Розігравши аут, Тарас Задорожний. Сьомий номер розіграє через Дениса Кіржаєва. Кіржаєв видивлявся. Кіржаєв. Мельник. Удар по воротах. Повертає Кустов на Єгорова. Кустов. Кустов. Удар з правої ноги. Митник. З лівої низом Перемчук на місці. Добивання від Шарова. І м'яч влучає, друзі, в ближню стійку. Митник. Денис. Шукав Федонюка в штрафному майданчику. Щоправда, далеким. Був він дуже далеким. А цей удар від площини у воріт. Моменту Інтера. І Інтер відкрив рахунок на дванадцятій хвилині. Тарас Задорожний. Сьомий номер. Пробиває повз Володимира Кашина. Підопічні Олександра Андрієва виходять уперед. один нуль. Тарас Задорожний. Автор голу. А суперники Ф К Київ. Колектив, який щойно пропустив, бере тайм-аут. Тарас Задорожний відзначився в другому турі поспіль. Сумарно у Тараса Задорожного. Кіржаєв. Мельник. Рикошет на ногу Рупічу. Удар Митник блокує. Б'є Бондарчук. Б'є він уже. Бондарчук. Пройшов центральне коло. Віддав на Кустова. Кустов з лівої. Рикошет за боковою. Федонюк. Лівим флангом. Шаров. Шаров розвернув. Не Шаров, даруйте, це Ковальов. Він розвернувся і наносив. Митник. Ще один верховий пас, і ще один верховий пас вже від Сліпченка. Точний пас. Удар від Федонюка з лівої. Хороша атака. Вдвох польові. Розібралися з Митником від голкіпера Інтер. Тут чіпляє п'ятнадцятого номера Інтера Рупіч. Куликов. Бондарчук. Удар. Рикошет. Із кута поля розігруватиме Сергій Рупіч для Ф К Інтер. Через центр Максим Кустов. Точнісінько в нижній кут. Пробивав Максим Кустов.
Мельник просто. Кашин зараз. Кашин знову. Але тут Єгоров і він пробиває Сліпченко. Інтер аут Задорожний. Мельник, момент. Мельник, Кашин. Забирає Володимир. Важливі порятунки зараз впродовж останньої хвилини. Два-три моменти. Мав Інтер. І міг подвоювати перевагу. Митник з лівої. Кіржаєв, Шаров проти нього. Із фол. Ващенко. Готовий Кашин зручно. Кидає Кашин. Приборкує м'яча на правому фланзі. Митник розвертається, зміщується в центр. І Митник не забиває. Ділився м'ячем Кашин. І вкидання на Митника. Атака від Ф К Київ. Денис Митник центром. Денис Митник. Передача на Шарова і на третього тут розіграш. А м'яча Олега Бондарчука в центральному колі поборовся. Успішно Ковальов Митник підхопив. Денис Митник в штрафному майданчику. Він пробиває низом. І саме через цю нереалізацію виникає те питання. два нуль стає рахунок. Олег Єгоров замикає дальню стійку. два нуль, дев'ята хвилина по перерві. В ході позиційного випаду Інтер забиває. Зараз на три нуль. Вже і йшли підопічні Олександра. Задорожний. Федонюк відбирав, опинявся на газоні. Дивився на рефа Андрій Федонюк, реф. Каже, аут для Інтера. Єгоров! Під голкіпером м'яч летить. три нуль. Олег Єгоров. Дубль оформив. Кашин, голкіпер Ф К Київ, тримається за потилицю. Повторює свою результативність зразка минулого туру. Матчу із Голдмайном. Сьогодні два плюс один. М'яча втратив. Задорожний. Задорожний продовжує рухатися центром. Віддає правіше. Єгоров на третього.
У ліву бровку Андрій Федонюк. Федонюк центром. Федонюк перехоплює пас на одинадцятку Інтера. Одинадцятка ФК Київ. Митник удар. Практично з центрального кола пробиває. Пробиває Митник. Відбиває голкіпер. М'яч лягає на праву ногу Сліпченку. Його завершення заблоковано. А тут на голкіпера виходить Максим Кустов-Кашин. Вдається захищати. І віддає передачу під забігання точно Кустову. Кустов. Фол з боку Іващенка. І жовту реф також виписав. Прозрачний гонщик. Ще один м'яч від Інтера. дев'ятнадцята хвилина другого тайму. чотири нуль. ФК Інтер, ФК Київ на табло чотири нуль. Ще один м'яч літає в сітку воріт номінальних гостей. За кілька секунд двічі відзначаються номінальні господарі. Вже п'ять нуль. Четвертий гол після асисту. Задорожний. Задорожний. Знову Інтер забиває. Інтер, Інтер. А що Інтеру робити? Інтер грає в ту мить, коли суперник уже перестав це робити.